Сьогодні будемо з вами боротися із суржиком. Нагадаю, що суржикові елементи – це такі вкраплення чужорідні, я б назвав би їх симптомами хвороби. І ось перше слово – розстрочка. Правда, українською воно якось дивно звучить. І справді ми дуже часто це слово бачимо на рекламних щитах, на екранах телевізорів. Купуйте автомобіль у розстрочку або квартира у розстрочку. Ну прямо як укусна конфета «Білочка». Розстрочка. Ні, наша мова милозвучна, і в ній не може бути збігу незручних для вимови приголосних звуків. Ось подивіться на дошку. З, С, Т, Р. Розстрочка. А як же правильно сказати українською розстрочка? Ми купуємо на виплат. Зверніть увагу, на виплат пишемо окремо. Але сьогоднішній хіт-парад мовних негараздів очолює інший суржиковий елемент – на протязі, коли ми хочемо сказати про проміжок часу. На протязі тижня чи на протязі години. Запам'ятайте, що протяг російською сквозняк, тобто струмінь повітря, який проходить через щілини або крізь відчинені вікна і двері. А як же правильно сказати українською на протязі, коли йде мова про проміжок часу? Не на протязі, а протягом. Ми кажемо протягом тижня або протягом години. Отже, висновок, послухайте уважно. Не стійте на протязі протягом будь-якого часу, бо інакше застудитеся. Бережіть своє здоров'я і шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.